Дуже, щоб ти була моєю дружиною.
Ой, капець, це ви розіграли. Це не реклама.
Алло.
Це не реклама. Да? Сьогодні я хочу зробити пропозицію для своєї дівчини. Сьогодні буду робити пропозицію для своєї дівчини. Вона буде думати, що ми прийшли робити рекламу, а рекламу ми робити не будемо. Ось Марина буде допомагати мені.
Є.
Доброго дня.
Доброго дня, що ви бажаєте?
Мороженое малиновое.
А ви що бажаєте?
А мені, будь ласка, гарячий шоколад.
Гарячий шоколад.
Угу.
Я хочу мороженое.
Окей, ну в мене є для вас дещо краще.
Я хочу мороженое. А що там робити?
Бляха, муха.
Кохана, я тобі хотів сказати.
Ти що, ти гониш? Я знаю.
Я дуже хочу тобі сказати, що я тебе дуже сильно кохаю.
Ох ти, йомаю. Ти що? Угу.
І хочу, щоб ти в моєму житті завжди була разом з Маркусиком.
Що ти ще?
Я вас дуже люблю. Я дуже, щоб ти була моєю дружиною.
Ой, йомаю, ти що?
Ти згодна?
Конечно.
Да. Дуже сильно тебе люблю.
Ясне діло, ти що?
Алло. Да.
Ти засранець. Це не реклама?
Алло.
Це не реклама, да?
Алло.
Як би я не согласилась, тобі скажи.
Алло.
Ах ти, блін, хитрюга така.
Я тебе кохаю.
Капець, це ви розіграли.
Да. На, це тобі.
Що це було? Ти що? Дуже чудово, що в цій кав'ярні є такий великий дитячий куточок, де ви можете прийти відпочити, попити кави, а ваші діти будуть зайняті.